Бійців з гвардії наступу тренуватимуть від 2 до 4 місяців. Про це розповів міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Він наголосив, основними завданнями для бійців є бойова підготовка та підвищення професійного рівня. Планується, щоб сформовані бригади виконували штурмові завдання в ході контрнаступу, а втім, спочатку на навчання відбудуть вже чинні військовослужбовці та працівники МВС, які вже мають досвід служби, а згодом до них будуть приєднуватися нові бійці із добровольців, розповів міністр.
І долучаємо до ефіру Харитіна Старського, пресофіцера бригади швидкого реагування Національної гвардії України. Так, чи правильно я вас представив?
Доброго ранку, так.
Питань насправді дуже багато. Ну, перше, абсолютно логічно, чим кардинально буде відрізнятися забезпечення цих елітних штурмових загонів від, скажімо, просто от звичайних мобілізованих, якщо можна це так зазначити, говорити саме, що вони є звичайні під час війни, але в той же час забезпечення і чому подекуди від мобілізації чоловіки, звичайно, мобілізації тікають від воєнкомів, представники центрів комплектування, а до цих спеціальних бригад біжуть аж бігом, і там ще й жорсткий відбір.
Що стосується забезпечення, в першу чергу тут треба говорити про цілі і завдання, які будуть виконувати ці бригади. Відповідно до цих цілей завдань буде ну, відповідно сформоване і забезпечення, і в першу чергу йдеться про технічне забезпечення, забезпечення зброєю, технікою. Ми говоримо про сучасну зброю, ми говоримо про техніку, яку нам надають наші побратими і наші союзники із країн-партнерів. Що стосується тих, хто віддає перевагу саме таким от штурмовим підрозділам, ну, я думаю, що у кожної людини є своя мотивація, знаєте, можливо, хтось себе не сильно бачить на, скажімо так, в захисних діях, да, в оборонних діях бачить себе більше в штурмових. От, але ми даємо шанс людям знайти себе, тому що, наприклад, в нашій бригаді, це бригада «Рубіж», у нас є багато різних підрозділів, це і піхота, це і броньовані підрозділи, тобто танкові батальйони, це і артилерія, і протиповітряні підрозділи, і сили спецпризначення. Тобто люди можуть знайти себе в будь-якій сфері і знайти свою військову спеціальність.
А як, власне, треба собі обирати бригаду? Тому що, знаємо, там є бригада «Азов», бригада «Червона калина», бригада «Буревій». Чи тебе розподіляють вже як, ну, самі, коли ти звертаєшся до гвардії наступу і кажеш, що ти хочеш брати участь?
Тут насправді у людей є можливість вибору, тобто кожен може вибрати бригаду собі, і я думаю, що найлогічніше було би робити цей вибір саме от виходячи з територіальної, ну, знаєте, з місця розташування самої бригади. От, тобто є бригади, які у нас розташовані, так, їхній пункт дислокації на Західній Україні, на Східній, є в Центральній Україні, у нас в Гостомелі. От, я думаю, що найлогічніше виходити з цього, тому що завдання у бригад будуть плюс-мінус однакові, ми всі готуємося до деокупації наших земель, до повернення того, що належить нам, і до знищення особового складу противника.
Дякуємо вам. Спасибі. Харитін Старський, пресофіцер бригади швидкого реагування Нацгвардії України.